Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика.
Ось і настала зима. Випав сніг, і на дворі стало холодно. І пташкам тепер важче знайти їжу. А у нас є годівничка, і ми насипали туди зерна. Ой, дітки, подивіться, до нас прилетіли снігурі. Давайте порахуємо, скільки снігурів. Один, два, три, чотири. Цифру цю зовуть чотири. Вона вас вітає щиро, мов козачка жартівливо випинає лікоть вліво. Дітки, а давайте погодуємо снігурів. Кожному снігурю дамо по одному зернятку. Ось наші снігурі і зер... зернятка. Скільки снігурів? Три. А скільки зерняток? Три. Так, вірно. Пташок стільки ж, скільки зерняток. Але до нас прилетів ще один снігур. Скільки стало снігурів? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. А чого більше, зерняток чи пташок? Так, пташок. Чи всім пташкам вистачить зерняток? Ні. А що треба зробити, щоб вистачило всім зерняток? Вірно, додати ще одне зернятко. Скільки стало зернятко? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Вірно, діти, чотири. Ця цифра вказує на чотири предмети. Давайте з вами пограємо. Дітки, назвіть ці цифри. Один, два, три. Як ви думаєте, біля якої цифри ми поставимо цифру чотири? Так, вірно, біля трійки. А яка цифра стоїть зліва від цифри чотири? Звісно ж, три. Між якими цифрами стоїть цифра два? Між одиницею та трійкою. Молодці, малята! Давайте з вами прогуляємось зимовим лісом. Діти, а хто живе в лісі? Так, дикі тварини. А згадайте, хто взимку в лісі спить?
їжачок, миші, ведмідь. А яких тваринок можна зустріти в зимовому лісі? Вірно, лисицю, вовка, зайця та білочку. Скільки звірів на малюнку? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Якою цифрою ми позначимо кількість звірів? Правильно, чотири. А зараз давайте розмістимо цих тварин біля ялинки. Справа від ялинки зайчика. Ось так. Лисичку праворуч від зайчика. Вірно. Білочку зліва від ялинки. Ось тут. А вовка ліворуч від білочки. Молодці, дітки, давайте згадаємо, з якою цифрою ми познайомилися. Так, це цифра чотири. Які ж ви молодці, малята. До нової зустрічі. До побачення!